Як я і казала, що хочу зробити нову рубрику на Ютубі, відповідати на ваші коментарі. Про Trustee Plus я вже записала, відео є на Ютубі, переходьте, дивіться. Тут мені також написали, що тема ботів взагалі не розкрита. Хочу сказати, що тема ботів не розкрита, тому що це мої боти, які я сама писала для себе і не завжди хочу подавати, розказувати всю свою ідею. Але сьогодні можемо трішки поговорити, трішки покажу, як вони працюють, і заглибитись трішки більше, можливо, якщо вас дійсно зацікавила тема ботів. Я зараз розповім про ботів, які у нас є в ком'юніті, і якими ви зможете безкоштовно також скористуватися, якщо вам вас зацікавлять ці боти, і як це зробити безкоштовно, я в кінці відео поясню, щоб не путати одне з другим. А, тобто, дивіться, ці всі боти у нас є в ком'юніті, давайте там пройдемося про бота, який зараз відкритий, і по порядку пройдусь по іншим. Тобто це on-chain бот, яка його, в принципі, основна задача. Він збирає інформацію про на блокчейні, да, який актив продається або який актив активно накопичується. Тому що ця інформація дає мені змогу зрозуміти, який актив зараз буде зливатися, і, відповідно, коли його будуть масово продавати, ціна буде падати. Який актив активно скуповується, якщо його активно купляють, капіталізація буде рости, і, відповідно, він буде рости в ціні, і можна буде пробувати лонги. Да? А якщо подивитися, то тут, звичайно, багато транзакцій і багато, можливо, так назвати, шуму, тому що розумні кити, вони не будуть продавати актив, наприклад, на, зразу на сто мільйонів чи купляти зразу на сто мільйонів, тому що це одразу буде видно по блокчейну, і це дуже сильно там одразу запампить ціну, і це, в принципі, не вигідно нікому. Тому вони роблять маленькими транзакціями, там два мільйони, три мільйони, п'ять мільйонів, так, типу, трошки по чуть-чуть, щоб це не сильно кидалося в очі. Тому цей бот просто дає можливість нам аналізувати. А для того, щоб аналізувати, що дає цей бот, я створила інший бот, який аналізує даний бот. Це парсер бот, так, як ви бачите зараз на ваших очах приходять нові повідомлення. Тобто цей бот аналізує всі транзакції, він рахує кількість там, да, проданих монет і дивиться, як він, як ці, цей продаж чи ця покупка впливала на ціну і видає транзакцію. Тобто обнаружена транзакція, масовий ввод на шістдесят вісім, да, мільйонів. Бачите, він зразу порахував, на яку кількість, тобто нам не потрібно сісти вручну прораховувати, і ми бачимо, що шістдесят вісім мільйонів. І ми вже можемо зробити висновок, чи потрібно нам а, заходити в лонг, чи не потрібно. Бачите, тобто він бачить, що там, допустимо, на Ondo був вивід там на один мільйон всього-навсього, а він каже нам, що цей вивід не впливав на ціну Ondo, тому ми пропускаємо, ніяк не реагуємо на дану покупку. Тобто, і ось таким чином він аналізує там, да, аномально по Айво, там якась кількість монет виводилась, і, в принципі, можемо <clears throat> подивитися, звернути увагу на Айво. Тобто, ось таким чином він аналізує а, все, що робить on-chain бот. Тобто це два боти, які один одного доповнюють. Така сама ситуація про по Solana, тобто те ж саме ми бачимо, тобто ті ж самі транзакції ми отримуємо і по Solana. Так само працюють паралельно боти з Solana. Далі Hyperliquidity бот, тобто про Hyperliquidity, про біржу Hyperliquidity є окреме відео, можете зайти подивитися, не буду на цьому окремо зупинятися. Тобто суть цього бота у мене яка? Він просто збирає трейди крупних трейдерів на відкриття, закриття певних позицій. Звичайно, що їх там теж багато, звичайно, що теж багато шуму. Тому, тобто, да, ви бачите, що там відкрили на шорт або лонг по біткоїну, да, на, на сім з половиною біткоїну. Тобто ціна входу там сто дев'ять. А, да, <clears throat> тому ми бачимо, що цих транзакцій, тобто цих позицій теж багато. Є дуже багато скальперів, які відкривають, закривають, там, тримають позицію там, буквально там, пару секунд. Звичайно, що це все відображається, це теж, звичайно, дає нам багато шуму, тому в мене є трейдбот, який аналізує гаманці звідси, аналізує, щоб ці гаманці торгували хоча б три місяці прибутково, щоб їх пі ен ел тільки ріс, щоб вони не були скальпелами, тобто щоб вони відкривали позицію, закривали її, таке це теж пропускається, тобто і сюди виводяться тільки монети, які, тобто трейдери, які торгують активно, але вони не мають цього скальпінга, не відкривають, закривають, вони тримають позицію від одного дня до двох днів, тобто в них нормальна стратегія. Да? І вони, тобто, сюди закидуються там повне відкриття, повне закриття а, якоїсь там позиції. Не буду сильно там показувати, тому що тут відображаються гаманці. Ну, така суть даного боту. Звичайно, є ще алерт. Ми слідкуємо за китами, тобто за BlackRock, World Liberty Finance і іншими інвестиційними фондами, щоб дивитися, вони закупають якусь монету, вони продають якусь монету, тобто ви повинні зрозуміти, що крипта вже тісно пов'язана з фондовим ринком, і, звичайно, що те, що робить кити фондового ринку, відображається, відповідно, на крипті, і тому за цим ми теж слідкуємо, це теж беремо завжди до уваги, тому що BlackRock деколи може дійсно це робити покупку там на пару мільйонів, не сидіти, не, не дробити. Тобто ми бачимо, що він тут просто закупився на тридцять два мільярда біткоїну. Тобто, ну, тобто бачите, як це все працює. І цей аналізатор нам дає змогу оцінювати ситуацію на ринку. Ми розуміємо, росте, падає і що робити з певним якимось активом. Цікаво спробувати дані боти безкоштовно. В описі під даним відео буде посилання на CryptoSweet ей ай бот. Це бот, який перекине вас і дасть доступ до всіх ботів. Тобто ви заходите на нього, переходите в Telegram, просто натискаєте старт, і бот видає вхід на всі ці, ці телеграми. Тому, якщо вам цікаво, заходьте, користуйтесь це, якщо коротко відповісти на ваші питання. Сьогодні таке лайтове відео про боти. На жаль, на ринку нічого цікавого не відбувається. Тому всім солодкого дня!